Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Фармасі листопад дві тисячі двадцять четвертого. Обкладинка вже така новорічна, і давайте будемо дивитися, що такого цікавого компанія підготувала саме на цей місяць. Одразу скажу, що одну акцію я навіть угадала. Тому будемо листати, будемо дивитись, а ви, як завжди, ставте свої вподобайки, якщо вам подобається, а також коментуйте, які акції подобаються, які б товари ви хотіли бачити на сторінках каталогу, або які акції вас би зацікавили. Так, ну і як завжди, підготуйте святкові подарунки заздалегідь. Отже, що це у нас? Рідкий консил, консилер триста чотирнадцять гривень, праймер та стробінг триста тридцять дев'ять гривень, тоналочка ви еф ікс п'ятсот дев'яносто чотири гривні. Так, бі бі двісті вісімдесят, сі сі триста тридцять одна гривня, далі бі бі пудра чотириста дев'яносто дві гривні. Як завжди, так листаємо, якщо ви бачите якісь суперціни, то тоді зупиняємось. Пудрові рум'яна триста тридцять дев'ять гривень. Далі е, крутий подарунок триста вісімдесят дві гривні, будь-який з цих засобів. І хайлайтер, і бронзер, і рум'яна. Так, розсипчата пудра чотириста двадцять чотири гривні. Далі фіксатор макіяжа двісті три гривні, палетки шістсот сорок п'ять гривень. Палетка для обличчя чотириста п'ятдесят та тіні п'ятсот вісімнадцять. Є. Далі підводка фломастер триста чотирнадцять гривень. Туші у нас буде знову на акції туш Дабл двісті дев'яносто сім гривень. Е, замітьте, піднялися ціни, красні цінники, туш взагалі буде коштувати вже триста сорок дев'ять гривень, а суперціна вже двісті дев'яносто сім. І так на деякі продукти іще буде. Е, і туш Full Blast чотириста шістдесят сім замість п'ятсот п'ятдесят. Але тут я вже була триста дев'ятнадцять, а зараз буде триста сорок дев'ять. Далі помадки двісті дванадцять, це у нас кремова помада, і помада стік двісті дванадцять гривень. Далі блиск лак для губ двісті дев'яносто сім і також бі бі глазурована двісті тридцять сім гривень. Е, наша стійка губна помадка триста двадцять дві гривні, а буде триста сімдесят, а, вона і так була триста сімдесят дев'ять, е, в цьому місяці, в жовтні двісті шістдесят п'ять, взагалі класна, ну, акція на них. Далі блиск пламер триста чотирнадцять гривень. Трішки засвічує, але я думаю, вам видно. Блиск топер триста чотирнадцять гривень і олівець механічний для губ сто шістдесят дев'ять гривень.
Є. Так, наші пензлики. Так, е, Аура, аромат чотириста шістдесят сім гривень. Е, зараз дякую вам, моїм підписникам. До речі, багато хто з вас мені в особисті в Viber написали, е, що я не звернула увагу, і я встигла все-таки замовити у вересні за чотириста сорок, тому що в жовтні на ауру немає акції, але вона, як бачите, буде акція в листопаді. На ці вже два не буде, які зараз ідуть, а тут буде. З'явилось два нових аромати. Я спочатку подумала, що це е, якісь новинки теж, зраділа, якщо чесно, а потім почала читати нотки і лише потім звернула увагу на назви. Це у нас жіноча вода Нейп та е, Б'янка. От, просто вони будуть в оновленому дизайні, повертають їх. Не знаю, це не мої аромати, і їх в мене так не дуже купували. Все ж таки у мене більше продається цей вельвет та аура. Так, далі, далі, чоловічі чотириста шістдесят сім гривень. А, Шутерсмен шістсот одинадцять гривень. А, далі номер сімдесят п'ятсот одна гривня. А, Баулі шістсот двадцять, Шутерсмен Блек шістсот сімдесят дев'ять та е, оцей ось His Power, теж звернула увагу, шістсот сорок п'ять гривень, це у нас іде на акції, тому що він уже буде сімсот п'ятдесят дев'ять, так як і чоловічий, і жіночий. Якщо зараз вони коштують шістсот шістдесят дев'ять, да, шістсот сімдесят гривень коштували, то уже з листопада вони піднімуть на них ціну і буде поки якби акційна ціна, але потім, я так розумію, буде звичайна ось така. Так. Рейна п'ятсот дев'яносто чотири гривні, Sensation шістсот двадцять, Glamour шістсот двадцять, Bliss п'ятсот шістдесят дев'ять, Гера п'ятсот дев'яносто чотири, Hair Passion також, от, ну, знову сімсот п'ятдесят дев'ять. Тобто я дивлюся, що на деякі товари ціни підіймаються. Так, наші бальзамчики та гелі для душу. А, це все гелі для душу парфумовані, і бальзам після гоління ось цей, всі по сто сімдесят дев'ять. Далі ціна на наші спрейчики сто дев'яносто п'ять замість двісті двадцять дев'ять. Далі з'явилась новиночка. Новиночка дійсно класна. Спрей антипреспірант, сорок вісім годин, легке застосування, ефективний захист, двісті сорок дев'ять гривень, сто п'ятнадцять мілілітрів. Дуже класний опис, можете так заскрінити, почитати. Я прям зацікавилась, не знаю, якщо дійсно так, як в описі написано, то дійсно гарний е, продукт. Е, так, ну і на антипреспіранти ось цей освітлювальний сто шістдесят дев'ять і на інші сто сорок чотири гривні. Наша серія Smart Life.
Повністю вся, без змін. Е, поки що тут нічого, ніяких змін, ніяких підняття цін немає. Зубні пасти двісті двадцять дев'ять гривень, а вони на акції сто дев'яносто п'ять. От, ну і ось ця з міцваком вісімдесят дев'ять гривень. Мило з перлинками сто одна гривня, бальзамчики по дев'яносто три гривні та кремчики для рук по шістдесят сім гривень. Далі акція на кокосову серію, скраб сто дев'яносто п'ять, що це у нас? Лосьйон сто п'ятдесят два, ой, з, правильно, гель для душу сто п'ятдесят два і лосьйон сто вісімнадцять. Далі на серію з лавандою теж акція. Далі тут без змін, ось тут теж класна акція. І на морські мінерали, і на оливочку, значить, гель для душу сто тридцять п'ять, що тут у нас? Рідке мило сто вісімнадцять, крем для рук вісімдесят чотири та шампунь сто тридцять п'ять гривень. Далі серія Botanics, шампунька сто шістдесят одна гривня і гелі сто шістдесят дев'ять гривень. Чоловіча серія, я не знаю, багатьом подобається, мені взагалі не зайшла, не мій аромат зовсім. А, і цей аромат буде вісімсот сорок дев'ять гривень на акції. Хто ще й казав ніжна, для мене вона така <laughs> далеко не ніжна. Тому, ну, вкуси у всіх різні, смаки у всіх різні. Так, сиворотка двісті дев'яносто сім, відновлюючий шампунь сто дев'яносто п'ять, масочка, кондиціонер двісті сорок шість гривень. Стайлінги, наші фарби для волосся. Так, отже, дивимося. Знову цей розпродаж, все ще товарів, які е, в старому дизайні, які виводяться з каталогу. Ось дивлюсь, вся лінійка знову на акції нарисована, хоча бальзамчика після гоління вже давно не було. Е, можливо, знову буде в наявності, то треба буде замовити. То що, ну, ось цей аромат мені подобався цієї серії, ну, прям був дуже класний для мене. Так, ну і давайте е, будемо дивитись так з цієї сторони, але давайте все рівно, а, так, одразу скажу, е, серветки для прибирання сто сорок чотири гривні, а будуть сто шістдесят дев'ять. Якщо вони були сто сорок дев'ять, так, після підняття цін, то вже вони, дивлюсь, сто шістдесят дев'ять гривень, а сто сорок чотири це на акції. Отже, давайте дивитися з, з обратної. Е, Знижка на всі серії для по догляду за обличчям, на всі кремчики, умивалочки до мінус п'ятнадцяти. Тут дійсно гарні ціни, і ще й наша знижка, то на всі серії, серія Аква, не знаю, буду ось так показувати, думаю, видно, кремчик п'ятсот один, гель для вмивання сто вісімдесят шість, сироватка триста чотирнадцять, масочка сто одна і кремчик для шкіри навколо очей сто сорок чотири.
Далі серія з календулою. Дівчата, ну я думаю, вам видно ось так от ціни, так? Якщо не видно, то пишіть, але не буду називати, бо відео і так виходить дуже-дуже довгим, тому що тут все у нас іде на акціях, всі серії з чайним деревом. Ось серія Люмі. Взагалі всі-всі-всі серії, серія Age Reversist і навіть Resurface, всі йдуть за акційними цінами. Тому, хто полюбляє догляд від Фармасі для обличчя, в листопаді саме час придбати. Так, патчі для очей. Дитяча серія. На дитячу серію, до речі, теж дивіться, спрейчик, зубна паста, це у нас дитячий шампунь з оливкою та дитячий від Доктор Туна. І всі вони теж на акції. Тут буде акція, яка, я думаю, вам всім сподобається. Так, сільпілінг двісті вісімдесят, гель для інтимної гігієни двісті сорок шість, антицелюлітна серія по двісті дев'яносто сім гривень і скрабчик, і лосьйончик, і е, крутий подарунок, масажна рукавичка чотириста двадцять чотири гривні. Не знаю. Дивіться, всі масажні гелі у нас зараз на акції. І Аляска, і масажний ось цей глюкозамін, якщо я правильно, глюкозамін, правильно, триста п'ять гривень. Ось ці маленькі по сто дев'яносто п'ять, бо будуть двісті двадцять дев'ять. І всі, навіть каштан п'ятсот мілілітрів, подвійної дії, паприка, всі теж будуть двісті шістдесят три гривні та сто вісімдесят шість гривень. А, не знаю, ось ці, мені здається, якщо я не помиляюсь, вони були теж дешевше, тому що вони були дешевше, ніж оці, які двісті п'ятдесят мілілітрів, а сто п'ятдесят були набагато, мені кажеться, менше коштували. То зараз ці вигідніше за червоною ціною придбати. Можливо, в наступному на них також піднімуть ціну, я не знаю. Так, набір з двох еліксирів у нас двісті двадцять чотири та п'ятсот вісімнадцять окремо на один коштує. І шампуні з календулою та чайним деревом по триста п'ять гривень замість триста п'ятдесят дев'ять. Нагадую, що тут п'ятсот мілілітрів, не двісті двадцять п'ять. Далі серія проти лупи двісті п'ятдесят чотири гривні замість трьохсот шампунь. Далі з часником серія також на акції, шампунь сто шістдесят дев'ять, вигідно придбати. Я не знаю, тут навіть і на всі шампуні, і на всі масочки теж, дивіться, є всі акції. На всю серію для волосся, дивіться, акційні ціни. Але я не знаю, можливо, десь там теж трішки за червоними піднялися. Але на весь догляд за волоссям у нас іде акція. Так, Рослинний напій алоє сімсот тридцять гривень замість вісімсот п'ятдесят дев'ять. Ну і, як зазвичай, акція від нутрі, нутрі підписка. Є далі. Тут все без змін. Трішки довго у нас сьогодні цей огляд. Можливо, я десь, але... Так, формула краси п'ятсот вісімнадцять. Щось у нас тут ще буде на акції. Мультивітамін п'ятсот вісімнадцять. І чоловічий, і жіночий. І що це у нас? Вітамін Д три триста чотирнадцять, вітамін С триста чотирнадцять і бузина чотириста шістнадцять гривень. Далі антинак для виведення накипу двісті шістдесят три гривні та засіб для чищення унітазу двісті тридцять сім гривень. Так, гелі для прання, ну і серветки. Ось такий каталог у нас на липень місяць. Є дійсно гарні позиції. На каштанчики у мене клієнти завжди чекають акцію, тому діліться своїм враженням, діліться, що сподобалось, що ні. І е, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. Будемо з вами разом робити огляди на каталоги та замовлення, якщо вам цікаво. Так, всім гарного настрою і до нових зустрічей!